Подивися в очі друга. Зворушливий ролик із такою назвою зняла юна черкаська волонтерка. 15-річна Євгенія Лободюк допомагає тваринам у міському притулку. За допомогою мобільного дівчина зафільмувала, як радіють собаки зустрічі із людьми. 4 хвилини ролик в інтернеті вже переглянуло майже 3 тисячі людей.
Їй лише 15, а вона вже волонтер-зоозахисник. Євгенія ходить до міського притулку майже рік. Нещодавно дівчинка вирішила відзняти аматорське відео, аби привернути увагу до проблем безпритульних тварин.
Я так долго хожу к этим собачкам, они все такие трогательные, милые, добрые, и так лащатся к людям, что хотелось показать это все тем, кто не может, не имеет возможности прийти в приют. Но вообще это для меня очень много, это для меня уже стало неотъемлемой часть жизни. Мне не всегда получается приходить сюда, но я очень хочу сюда. Это как мое хобби. Помогать животным – это все.
У притулку є ще одна юна волонтерка Марія. Дівчинка сподівається, таке відео змотивує дорослих допомагати тваринам, адже можливостей у тих значно більше, ніж у школярів.
Ну, потому что они могут намного больше, чем мы. С детства меня приучали родители любить животных, и поэтому я хожу в приют и помогаю животным, как могу.
Аматорський соціальний ролик розчулив не лише черкащан, але й досвідчених зоозахисників. Ті радіють, що підростаюче покоління уважне до проблем братів наших менших.
На самом деле это колоссальная помощь, и я была удивлена, когда со стороны маленького ребенка, в принципе, это все получилось. Не стоит забывать, что на улицах есть несчастные бездомные животные, и нам, в принципе, ничего не стоит как-то скрасить ихнюю жизнь, сделать ихнюю жизнь более легкой. И найти дом, оказывается, не так уж и трудно.
Та найбільше, на що сподівається авторка ролику, що завдяки її відео люди зрозуміють, не потрібно віддавати великі гроші за породистих тварин, адже домашнього улюбленця можна обрати у притулку. І хоча не змінить світ, але для цієї собаки світ зміниться назавжди. Ірина Васюра, Олександр Таран, Черкаська служба новин.